ІСТОРІЯ ЖИТТЯ ТА КОХАННЯ ОЛЕГА ЛІФІНЦЕВА І ДРУЖИНИ ІРИНИ. Із книги Наталії Хамоуди «Соло надірваних струн». Одна ніч одним пострілом згасла польотом останнім. Розламала все навпіл і розбилась на друзки, мов шкло. Я збираю по шкельцях все те, що для серця є справжнім, твої мрії, любов, твою ніжність у слові прощальнім, і у тиші віддам нашій доні в кульбабкове тло. Марія Дребіт Голодрига. Найулюбленішою миттю у шкільному дні кожного учня, звичайно ж, є перерва. Хтось хочеш біжить до їдальні, хтось похапцем дочитує залишену на потім книгу, хтось на швидкоруч учить вірш, про який просто забув напередодні. Молодші дітлахи на перерві поводяться гамірно, сміються, викрикують, бігають і стрибають. У старшокласників зовсім інший ритм перерви. Зібравшись групами, розмовляють у класах чи посеред коридору, очікуючи наступного уроку, обговорюють прочитаний твір, переглянутий фільм чи просто життя когось із акторів чи співаків. У кожного віку свої теми. Був початок нового навчального року. Десятикласниця Іра з подругою стояли в коридорі біля свого кабінету, коли повз пройшов новенький. Хлопця звали Олег, і він прийшов навчатися в школу номер 2 з іншої. Іра вперше бачила хлопця. Дівчата неоднозначно переглянулися та й пішли на урок. Навчальний рік набирав звичайного ритму. Кожен з десятикласників думав про майбутнє ВНЗ, про вибір професії, тому останні 2 роки байдикувати ніяк не доведеться. Іра з Олегом бачилися щодня, але суто під час навчання. Тоді вона й дізналася, що навчаються вони в паралельних класах. 2 шкільні роки злетіли, наче один день, і вже останній дзвінок ось-ось заспіває для них своє прощальне дзень-зелень. Сльози щему та суму за вчорашнім дитинством забринять на очах у дівчаток. Широко розправивши плечі, стоятимуть поруч з дівчатами водночас змужнілі вчорашні хлопчаки. Випускники. Як гордо звучить це звання для цих юнок та юнаків, які сьогодні востаннє учнями вийдуть зі стін рідної школи і полетять у самостійне життя, де вже тільки від їхнього власного вибору залежатиме, кого куди заведе життєва стежина. Але перед початком навчання у виші ще є трохи часу для відпочинку, бо попереду літо.
Відсвяткувавши випускний вечір, на якому Ірі з Олегом випало поєднатися у елегантному вальсі, та зустрівши на пагорбі сонце, випускники розійшлися хто куди, обіцяючи щороку обов'язково зустрічатися у стінах рідної школи. Іра залишилась у рідній Каховці, а Олег поїхав працювати до столиці. Ніхто з них не думав, обіцяючи зустрітися, що зустріч колись таки настане. Надвечір'я на узбережжі моря завжди чарівні. Курортні містечка відпочивають від денної спеки, водночас занурюючись у синю морську тишу. Легіт віє прохолодою, делікатно хитаючи чуби втомленим спекою деревам. Лагідний шепіт хвиль, вдаряючись об берег, створює особливу атмосферу, якою хочеться просто насолоджуватись, ні про що не думаючи. На тлі західного сонця видніються поодинокі силуети відпочивальників. Багряніє та розливається прохолодним бризом надвечірня млість. Ти стоїш і дивишся на світ, ніби через кольорові окуляри, в яких кольори змінюються, наче скельця калейдоскопу, і боїшся поворухнутися, щоб не зруйнувати тієї ідилії. «Сашко, дивись, це ж Олег сидить», – сказала Іра чоловікові своєї сестри, вдивляючись у постать хлопця неподалік. «Та ні, це не він», – відповів свояк. «Та кажу ж тобі, що він», – наполягала дівчина. «Придивись уважніше». «Да ну, ні», – відрізав Сашко. «Він повинен бути в Києві, ти помилилась». «Давай тоді підійдемо ближче», – попросила Іра. «Сам переконаєшся». Дівчина була впевненою, що не могла помилитися і бачила справді красунчика Олега, з яким востаннє розійшлися у стінах школи. Наблизившись, Сашко й сам переконався, що то справді був Олег, з яким колись жили на сусідніх вулицях. «Привіт!» – не стрималась Іра, підійшовши до столика, за яким сидів Олег з двома дівчатами. «Привіт! Ви також тут відпочиваєте?» – запитав, а голос його був таким радісним та щасливим. «Ага», – відповіла дівчина, усміхаючись, – «і ми теж тут відпочиваємо. Я ось приїхав трохи відпочити, так сказати, втік від столичного шуму». «Дійсно, хіба зрівняється столиця з Азовським морем, тим більше в таку спеку», – погодилась Іра. «Може, ми трохи прогуляємось?» – запитав. «Чому б і ні?» «А в якому з пансіонатів ви зупинилися?» – поцікавився хлопець. «Ми зупинилися у наметах», – усміхнулася. «Тут неподалік. Ух ти! А можна мені з вами потім залишитись, якщо бажаєш?» І додала. «Тільки нам завтра вже потрібно повертатися».
Іра з Олегом весело провели цю ніч. Спочатку пішли танцювати в нічний клуб, а вже потім до намету. За той час вони стільки розповіли одне одному. Кожен з них дізнався про іншого багато цікавого. Вже й самі не вірили, що вони просто колишні однокласники, які випадково зустрілись. Здавалося, вони давні друзі, які зустрілися після довгих років розлуки. Наступного дня, вже перед самим роз'їздом, вони знову побачили одне одного, але тільки у шибку маршрутки. Зустрілися поглядами, помахали одне одному руками, всміхнувшись. Олег ніяк не міг забути романтичного вечора, проведеного з Ірою. Запала вона йому в серце так, що думати більше ні про що не міг. Почав шукати з дівчиною зустрічей, та тільки тоді зрозумів, що номер її телефону забув запитати. Але доля готувала для них свої плани. Вони випадково зустрілися вдруге на святі до Дня ПДВ. Та зустріч стала вирішальною. Побачивши одне одного, вдруге зрозуміли, що дуже подобаються вони одне одному. Події почали розвиватися стрімко, наче в кінофільмі. Перше проводжання до домівки, перший несміливий поцілунок, зустрічі і ночі під зорями. А через півроку Олег переїхав жити до оселі дівчини, де разом заходилися облаштовувати своє скромне гніздечко, розпочавши в кімнаті ремонт. Олег наклеював шпалери за шпалерами, придивляючись, щоб раптом не схибити. Іра спостерігала за коханим і насолоджувалась тим, що робота кипіла в його руках. Це було справжнє видовище, та раптом хлопець зупинився, зіскочив з драбини і промовив, вдаючи роздратованого. Чому це я повинен робити цю роботу? Не зрозуміла. Ми ж з тобою навіть не одружені, додав. Тобто, це що? Така пропозиція, усміхнулась. Так, це моя пропозиція. Чи ти не згодна? Звісно, я згодна, відповіла Іра зі щасливою усмішкою на обличчі. Весілля було в жовтні 2011 року. Батьки Олега одразу прийняли молоду невістку, наче дочку. А вже через рік Олег з Іриною і самі стали щасливими батьками маленької Веронічки, наповнивши радістю серця дідусів та бабусь. Я знаю, як усю вагітність ти чекав, що в нас народиться син, пригадала Іра, годуючи дитину. Звісно, кожен батько, мабуть, бажає, щоб першим був хлопчик. Але ти не думай, я ані трохи не шкодую, що у нас доня. Я найщасливіший татусь на всій землі. Я це зрозумів, коли вперше взяв Веронічку на руки, коли притулив її до себе. Буде у нас ще й син, запевнила Іра пізніше.
Звісно ж буде, поцілував дружину. Я ще хотів сказати тобі одну річ. Пам'ятаєш той день на морі, коли ти сиділа в маршрутці і ми махали одне одному руками? Я вже тоді знав, що ти станеш моєю дружиною. Одразу після школи Олег пішов працювати водієм-навантажувальником на Каховський завод електрозварювального устаткування. Потім відслужив в армії та був звільнений у запас, хоча дуже мріяв продовжити військову службу і піти навчатися далі. Доля ж скерувала інакше. Через 2 тижні після дембеля молодий юнак потрапив в аварію, після якої було тривале лікування, а мрія стати військовим так і залишилась нездійсненною. У 2013 році, коли на Майдані горіли шини, а на сході країни Московська орда валом перла на українсько-російський кордон, чоловік вирішив, що пора. Іринко, ну ти зрозумій, це моя давня мрія і зараз саме час її здійснити. Заходився вмовляти дружину. Я підпишу контракт і жити ми переїдемо до Дніпропетровська. Навіть не знаю, вагалася Ірина. Все так раптово, неочікувано. Я думав, ти мене підтримаєш, та, мабуть, я помилився. Мені потрібно подумати, пояснювала власну позицію жінка. Адже я не одна, і ти не один, ми сім'я, і в нас є дитина. А служба – це моє покликання, відповів він. 29 січня 2014 року Олег поїхав до військової частини, де підписав контракт з 25-ю ОПДБР, а вже в кінці лютого їх відправили оберігати соляну шахту в Артемівську. Зі слів Олега, Ірина знала, що він перебуває під землею на глибині 150-190 метрів, тому телефонувати не завжди була змога, тим паче бачитись. Така змога з'явилася аж тоді, коли чоловік проходив навчання в Гвардійському. Тільки тоді Іра з Веронічкою могли інколи його відвідувати, але й ті рідкі зустрічі були надто короткими. Ніхто на той час не мав змоги залишати частину. Проте в обідню перерву Іра з донечкою, принісши домашні страви, чекали біля воріт частини, щоб побачити, поспілкуватися та нагодувати свого татуся. 6 червня 2014 року вони бачилися знову. Тоді, прощаючись, Олег вимовив таку фразу, словам якої на той момент Іра не надала особливого значення. Ну все. Тепер ми бачимось востаннє. Наступна наша зустріч буде тоді, коли ви зберете речі та переїдете жити сюди, до Гвардійського. Я дуже хочу бачити свою сім'ю поряд. Мені вас дуже не вистачає.
І нам тебе, тулилась Іра з донею до Олега. Про те, що саме та зустріч стане останньою в їхньому житті, тоді ніхто й не здогадувався. Здавалося, нічого не віщувало біди. 13 червня Олег зателефонував, як і щовечора. Як справи, кохана, запитав. Все нормально у нас, а ти як? Перепитала Іра. Я чого дзвоню? Сказати, що ми летітимемо літаком на завдання. Я буду змушений вимкнути телефон, тому хотів попередити, щоб не хвилювалась у разі чого. Іра важко зітхнула у слухавку, і Олег почув її зітхання. Ти не хвилюйся, сонце. Як тільки ми прилетимо, я одразу ж тебе наберу, щоб повідомити, що все добре. Тоді щасливого польоту. Цілую тебе, мій любий, бережи себе, і я вас цілую, бережи Веронічку. Після цих слів зв'язок обірвався. П'ятниця, 13. Є багато людей, які вірять, що цей збіг нещасливий. Роздумуючи над цим, Іра почула телефонний дзвінок. Телефонувала свекруха. Тобі не дзвонив Олег? Запитала. Що він там розказує, як він, що робить? Іра коротко розповіла свекрусі про те, що у сина буде політ кудись на літаку. Материнське серце враз защеміло, наче б відчувало біду. Як летітиме? Куди? Перепитувала свекруха. Я не знаю, мамо. Їм не можна розголошувати такого ще й по телефону, відповіла Іра. Це недобре, не вгамовувалась жінка. Сьогодні такий поганий день, п'ятниця та ще й 13-те, і повнолуння. Так, досить вже тих марновір'їв. Не треба себе й мене так накручувати, зупинила свекруху Іра. Все буде добре. Вона вимкнула телефон, але і у неї раптом з'явилося якесь невідоме відчуття важкості на серці. Жінка відправила Олегові повідомлення, написавши в ньому, що дуже його кохає. Вона подумала, що коли він увімкне телефон і побачить це повідомлення, їй також прийде сповіщення, що він уже на зв'язку. Але сповіщення вона так і не дочекалася. Його голосу вона більше не почула. А натомість ранок зворохобила сумна звістка. Близько першої години ночі із 13 на 14 червня Олег разом з побратимами загинув у літаку, який збили терористи при заході на посадку в Луганському аеропорту. Від авторки. Пані Ірина згадує багато різних епізодів з життя зі своїм коханим Олегом. Ділиться спогадами побратимів чоловіка та згадками доні про татуся.
Товариші чоловіка розповіли мені, що коли він щовечора нам телефонував, щоб сказати добраніч, то завжди виймав наші з донею світлини з-під подушки, роздивлявся, цілував їх, знову ховав під подушку і аж тоді лягав спати. А ще вмикав гучномовець під час дзвінка, щоб побратими змогли почути, як донечка з ним розмовляє, вигукуючи йому «Папуся, привіт!» Адже з усіх лише він був одружений, інші не мали сімей. Веронічка дуже сумує за татком і завжди, запалюючи свічки у свій день народження, загадує єдине бажання, щоб татусь живим повернувся додому. Те ж саме робить, коли здуває пух з кульбаб, кидає монетку до фонтану чи у струмок. Єдине бажання у неї – побачити батька живим. Єдине бажання, яке так і залишилось нездійсненним, вона його майже не пам'ятає. Адже їй було всього 2 рочки, та він живе у спогадах дівчинки. Олег залишився й у серцях усіх рідних та близьких найкращим спогадом, чуйний, люблячий, порядний, прекрасний чоловік та батько, доброзичливий, товариський. Любив активний відпочинок, риболовлю та гриби. Любив рослин і тварин, яких ніколи не залишав у біді. Він мріяв стати лікарем для тварин, тому завжди їх лікував. Життя після смерті коханого змінилося кардинально. Разом із людьми, які мене підтримували у важкий момент втрати чоловіка, я почала займатися волонтерською діяльністю. Це була організація воїнів-інтернаціоналістів Каховського ВГС «Кордон». Голова організації Олександр Назарук з дружиною Лідією надали мені психологічну допомогу. Вони активні волонтери в нашому місті. Саме вони довели мені, що я також можу бути корисною і допомагати іншим. До всіх заходів була залучена і наша з Олегом доня. Найбільше ми допомагали дитячому будинку «Радість» та збирали волонтерську допомогу хлопцям з АТО. Ще ми займалися патріотичним вихованням дітей міста. За це 17 березня 2016 року я була нагороджена нагрудним знаком «Волонтер» як активна учасниця організації. Але які б місії я не виконувала в житті, найбільшою з них є і буде виховання нашої доні Веронічки та піклування про те, щоб пам'ять про Олега зберігалася якомога довше на цій землі, яку він любив і за яку віддав життя. Тому, коли в Каховському історичному музеї відбулася презентація виставки «Україна шляхом свободи», присвячена АТО, я надала речі Олега, які в подальшому використали організатори.